Це новини Live про головні події в Україні і світі та просто зараз. Ще один російський злочин війни. Росіяни завдали удару по машинах гуманітарної місії Міжнародного комітету Червоного хреста. Пропозиція в дії. Українці забронювали дати шлюбів на 2 місяці вперед. Продавав гуманітарні авто. На Тернопільщині затримали службовця ТЦК. Два прильоти по одному з густонаселених районів міста Харків. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Удари прийшлися по приватному сектору, пошкоджені житлові будинки, але, на щастя, інформація про жертв та постраждалих не надходила. На місцях ударів працюють усі відповідні служби. На Донеччині окупанти обстріляли машини Міжнародного комітету Червоного хреста. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Ворог атакував автівки організації, коли їхні співробітники розвантажували паливні брикети для обігріву домівок місцевих жителів. Внаслідок артилерійського обстрілу загинули троє людей. Ще двоє поранені. Вони отримують медичну допомогу. Також глава держави повідомив, що Росія сьогодні вдарила по судну у Чорному морі, яке доставляло пшеницю у Єгипет. Удар ракетою відбувся одразу після виходу з українських територіальних вод. За попередніми даними, обійшлося без людських втрат.
Україна є одним з ключових глобальних донорів продовольчої безпеки. Від нормальної та безперешкодної роботи нашого експортного продовольчого коридору залежить внутрішня стабільність і життя десятків країн у різних частинах світу. Очікуємо на реакцію світу. Пшениця та продовольча безпека ніколи не мають бути мішенню для ракет.
Покровськ залишився без водопостачання через постійні російські обстріли, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зупинилася робота модульної фільтрувальної станції. Відновити її зараз, за даними місцевої влади, неможливо. Щоб забезпечити людей у Покровській громаді, організували підвезення питної води та облаштували 8 установок, з яких люди можуть безкоштовно набирати воду. В ніч проти 12 вересня російська армія масово вдарила по Конотопу на Сумщині. Є руйнування в центрі міста, виникли проблеми з водою. Ситуація зі світлом критична, енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень, повідомив мер Артем Семеніхін. Сумська обласна прокуратура вказує, що кількість постраждалих сягнула 14 людей. Вони мають травми різного ступеня тяжкості. До лікарні доправили двох чоловіків, один із яких у комі. За даними ОВА, росіяни застосували шахеди, скерувавши їх у тому числі і на житлові будинки, заклади освіти та медицинські заклади.
Станом на зараз водопостачання в місті практично повністю вже відновлено. Станом на зараз лікарня наша повністю функціонує в штатному режимі. Станом на зараз ми маємо кілька сотень вибитих вікон в навчальних закладах. Дійсно, це ті, які зареєстровані офіційно. Одна з них людина знаходиться в реанімації в тяжкому, надзвичайно тяжкому стані. Хочу відмітити, що це чоловік, який почув перші вибухи, виїхав одразу на ці вибухи, щоб допомогти людям, які, можливо, опинилися в біді, і сам потрапив в цю біду.
Білий дім готовий дати дозвіл Україні на використання західної зброї для ударів по Росії, пише Блумберг. США раніше виступали категорично проти ударів вглиб РФ, побоюючись ескалації конфлікту. Але змінити їхнє ставлення допомогла передача Іраном балістичних ракет Росії. Спільний візит держсекретаря США Ентоні Блінкена та його британського колеги до Києва мав на меті ознайомитися з українським планом ударів по російським об'єктам. Пізніше це питання обговорять у Вашингтоні. Джерела Блумберг повідомили, що позитивне рішення, якщо його ухвалять, оголосять не раніше засідання Генасамблеї ООН, яке відбудеться 22-23 вересня у Вашингтоні. До України з неоголошеним візитом прибув президент Естонії. Він вже провів зустріч із президентом України. Обговорили оборонну підтримку, відновлення та шлях до ЄС.
Вдячні за вашу підтримку в усіх сферах і дуже важливу угоду про співробітництво у сфері безпеки між нашими країнами. Ми дуже раді, що маємо таку кількість стратегічних партнерів.
Також глава держави зустрівся із президентом Литви. Обговорювали питання оборони та співпраці між країнами. Зеленський підкреслив, що збереження європейського способу життя та безпеки залежить від перемоги України у війні. Президент висловив подяку Литві за надані пакети оборонної підтримки. Також було досягнуто важливих домовленостей щодо спільного оборонного виробництва, зокрема інвестицій у виробництво дронів та інших видів зброї в Україні. На Тернопільщині затримали працівника ТЦК, який торгував гуманітарними автівками. За даними слідства, 46-річний військовослужбовець районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки продавав ввезені до України через благодійні фонди транспортні засоби, які він повинен був передати безоплатно військовим формуванням. Встановлено, що чоловік підшукав клієнтів серед військовослужбовців та за 13 тисяч 200 доларів пропонував придбати авто. Наразі прокурори подали до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 19 осіб затримали за підпали авто військових впродовж останніх місяців. Серед затриманих діти 11-16 років. За даними СБУ, злочини були організовані спецслужбами РФ. Росія намагалася показати ці акти як діяльність проросійського руху. Виконавцям підпалів загрожує від 5 років арешту до довічного ув'язнення.
СБУ наголошує, що всі умисні підпали оперативно розкриваються і покарання уникнути не вдасться. Жоден виконавець не встиг скористатися легкими грошима від країни-агресора. Звертаємо також увагу батьків. Застережіть своїх дітей від співпраці з ворогом, від спілкування із сумнівними роботодавцями у чатах меседжеру Telegram. Якщо ж ви чи ваша дитина вже встигли потрапити на гачок країни-агресора, який змушує підпалити автомобіль або будь-який об'єкт критичної інфраструктури, повідомляйте про такі факти до правоохоронних органів.
Пропозиція шлюбу в Дії стала трендом тижня. За 3 дні користувачі зробили 416 тисяч 133 пропозиції. Крім того, лише за перші 24 години українці вже забронювали дати шлюбів на 2 місяці вперед, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. При цьому позитивних відповідей 49 тисяч. 1200 пар подали заяви про шлюб, а 197 пар вже одружилися із запуску бети. У Києві вже запустили рух метро між Либідською та Деміївською. Журналістка новини Live Антоніна Карташева побувала в столичній підземці. Давайте подивимось.
Вітаю на Новини Лайв. Для вас із підземелля Київського метрополітену працює Антоніна Карташева. 9 місяців кияни чекали на відкриття станції між Деміївською і Либідською. І от нарешті черговий потяг за сьогоднішній ранок прибуває, забирає на Деміївський киян та гостей столиці і повезе далі. Полаштували цей перехід. Кличко сказав, що сьогодні відкриють, і дійсно відкрили, але не забуваємо, що ці обіцянки слухали з вами дуже довго. Як, що відбувалося з метро? Як воно сьогодні запрацювало? Дивіться далі у нашому сюжеті. Як оцінюєте таку аварію, що 9 місяців люди в Голосіївському районі були без метро?
Як дуже прискорбний і сумний спадок від недолугого керівництва містом і країною буквально 10-12 років тому. Цей спадок ще довго буде відригуватися всім киянам і не тільки.
А вам не страшно в метро їздити? Бо ми не знаємо, в яких умовах інші станції перебувають.
В умовах, коли над тобою ракети і шахеди літають, говорити про якісь страхи перед метро. Я багато чого в житті боюся, але весь час лякатися і хапатися за серце, це, знаєте, непродуктивно трішки.
На відкритті цього метро хочу запитати, куди їдете, як вам жилося без метро?
Їду на Хрещатик. Дуже важко було без цього метро. Взагалі, я дуже рада. <laughs> Шикарно.
А як їздили? На таксі, на М2, на маршрутках?
На маршрутці робила дуже багато пересадок.
Я задоволений, але за цей весь період ні разу не говорили про цю лінію. А чи її укріпляли? Ось зараз між Деміївською і Либідською.
Тут же дві лінії? Дві. Про одну завжди говорили, а про цю ні. Так чи вона укреплена хімічно, чи ще?
А як ви взагалі довіряєте якості ремонту? Не страшно їхати?
Звичайно, довіряю.
Я бажаю всім киянам гарної подорожі. Нехай жодна аварія в метро не псує ваш настрій і день. Залишайтеся з Новини Лайв. Ми завжди інформуємо вас про найцікавіше і найактуальніші події в столиці України, зокрема. Дякую за увагу.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Павло Ковальчук. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.